Приватна пенсія — це що? Приватна пенсія — це форма, де людина самостійно складає собі на пенсійний вік. І з найпростіших варіантів є страхування життя. Чому? Надійних, тому що вони мають в свою чергу перестрахування. І тому це є одним із гарантом, що з грошима нічого не станеться і вони не пропадуть. Розумієте, ви спите, а гроші працюють на вас. Компанія інвестує в найнадійніші проекти. Суть заключається в тому, що людина шляхом регулярних внесків забезпечує собі фінансову незалежність після виходу на пенсію. Все офіційно, прозоро, а головне, дуже надійно. Кого цікавить більш детальніша інформація, ставте плюсик у коментарі. Приватна пенсія — це що? Приватна пенсія — це форма, де людина самостійно складає собі на пенсійний вік. І з найпростіших варіантів є страхування життя. Чому? Надійних, тому що вони мають в свою чергу.